У Червонограді відбулись консультації у сфері ресторанного бізнесу від HoReCa School Lviv. Підприємці, ресторатори та менеджери закладів харчування мали змогу поспілкуватися зі спікерами та отримати новий досвід та знання. Спілкувалися про сервіс та управління рестораном, нюанси отримання гранту від держави, а також ділились секретами управління та мотивацією персоналу.
Взагалі, сьогодні дуже була така допитлива аудиторія. Розповідали про те, як виграти грант через Дію та реалізувати кав'ярню, відкрити. І зараз, власне, закінчується блок про ХАСП, тобто про безпечність харчових продуктів на підприємстві. Близько 40 теперішніх підприємців, майбутніх підприємців, які зацікавилися, це дуже цінно. І я думаю, що це дасть свій результат в подальшому, тому що деякі з них вже побачили якісь такі моменти, які можна впровадити техніки, алгоритми роботи, чек-листи в своїх діючих підприємствах, а ті, які ще не мають, то будуть впроваджувати вже коли відкриють свої заклади.
Власне, сьогодні підприємці, направду, набули нових фахових компетентностей, які стосуються сфери гостинності. Так? Було багато запитань щодо впровадження системи ХАСП. Далі ми розглянули дуже важливе питання для здоров'я людини, для здоров'я гостя. Це інформування про вміст алергенів у стравах.
Консультації проводились у Червоноградському гірничо-економічному коледжі, студенти якого мали змогу також долучитися до події.
Я хочу сказати, ми дуже раді співпраці по проєкту, бо завдяки цьому ми можемо і також залучати наших студентів, адже це покращує якість освітніх послуг і також дає перший досвід студентам, який дає розуміння, що таке підприємництво і як саме розпочати свою власну справу.
Понад 40 діючих та потенційних підприємців отримали нові знання та корисний досвід.
Я сьогодні сюди попала, тому що в нас зараз проходить реновація нашого кафе. Ми проводимо ребрендинг, і було дуже цікаво почути про ресторанний бізнес від професіоналів. Це наша фірма насправді заснована 1995 року, і все, що ми відкривали, воно було відкрито в старому форматі. І зараз шалена конкуренція, і відкривається кожного року щось нове, і треба оновлюватися. Не будемо оновлюватися, то тоді треба закриватися. Ми вибрали оновлюватися.
На даний час хорека або ресторанна справа є досить актуальною. Дуже багато закладів брендуються, роблять ребрендинги, і я вважаю, що такі навчальні курси є досить цікавими, ефективними, тим більше, що вони не потребують якихось фінансових витрат, це дуже доступно для всіх, і це дуже вичерпна і цікава інформація для подальшого розвитку або власної справи, або започаткування якогось своєї гарної ідеї, яка буде пов'язана з ресторанним бізнесом.
Мені цікаво, тому що я сам молодий, я давно цікавлюсь різними справами, зв'язаними з підприємництвом, так як товарний бізнес, Послуги надавання. І я тут побачив можливість неподалік від свого дому побути на такій консультації, там, де я розумів, що буде багато цікавих людей, я багато що цікавого почую. І я вирішив приїхати і послухати.
Так, я виготовляю пряники і маю таку мрію, щоб була така як філія і кав'ярня невеличка, де будуть виготовлятися пряники.
Реалізується громадською організацією TechStartUpSchool в рамках проєкту «Мейкерство, інновації та підприємництво у Червоноградському вугільному мікрорегіоні». Захід фінансується Федеральним міністерством економіки і захисту клімату Німеччини за підтримки GIZ у межах проєкту «Справедлива трансформація вугільних регіонів та зелене відновлення енергетичного сектору України».